Чимало десятиріч величезний гобелен «Дерево життя» решетилівської майстрині Надії Бабенко з Полтавщини прикрашає конференц-залу штаб-квартири Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку. Це є свідченням того, що майстерність українських килимарників гідно оцінена на найвищому світовому рівні. Композиція гобелену «Дерево життя» символізує своєрідний оберіг, що споконвіку несе в собі закодовану пам'ять української нації прийдешнім поколінням. Наприкінці 19 століття селище Решетилівка Полтавської області офіційно стало одним із центрів осередків народного ткацтва, килимарства та вишивання в Україні. Давні традиції решетилівських вишивальниць та килимарників вивчає, свято зберігає і примножує родина художників Пілюгіних. Скрізь, де ця творча сім'я експонує свої роботи на виставках українського мистецтва в різних країнах світу, глядачі захоплені від їх таланту помічати і витончено зображувати в своїх творах красу рідного краю. Творча родина Пілюгіних – це Лариса Михайлівна, досвідчений художник-вишивальниця, Євген Іванович та їх доньки Наталія і Ольга – художники килимарства. Вся родина – члени Національної спілки художників України та Національної спілки майстрів народного мистецтва України, лауреати обласної премії імені Івана Котляревського. Всі, хто хоча б раз на власні очі бачив їх неповторні шедеври, зачаровані фантастичною феєрією кольорів і водночас простим і милим серцю сюжетом, де можна думками поринути у своє дитинство, впізнати вербиченьку на березі річки або ставу, де гордують гуси, відчути п'янкий, спекотний запах квітучого соняшника, оксамитовий дотик шпориша під босими ногами на стежці, що веде до батьківської хати, навколо якої квітнуть чарівні мальви. Всю цю красу можна побачити у Решетилівці, в Центрі культури і дозвілля «Оберіг», на виставці до сторіччя з дня народження батька, дідуся та прадідуся Михайла Івановича Пілюгіна, художника з міста Мічурінськ Тамбовської області, Росія. Він з дружиною виховав 4 дітей, які стали професійними художниками. Одна з них, Лариса, з 1973 року живе в Решетилівці, серцем прикипіла до України.
Це рушник родинний. То тут техніка і вирізування. Ось вона, дирочки такі. Ось вони скрізь. І лиштва, і солов'їне вічка, набирування, прутик з настилками, плахтування, дерево життя, сім'я наша. Ми з Євгеном, наші доньки, онуки будучи настоящі.
Рід художників Пілюгіних добре знаний і шанований у світі мистецтва. Це 14 чудових високопрофесійних майстрів пензля. Четверо з них живуть і творять на Полтавщині. Коли Лариса вийшла заміж і з чоловіком приїхала жити на його батьківщину в Україну, відразу закохалась у степовий мальовничий край. Доньками приросла до нього. Всім серцем сприйняла самобутню культуру, співочу українську мову.
Найголовнішим елементом в зображенні рушника є дерево життя. Земля, на якій народилися батьки спочатку, звичайно ж. От вони, два голубка таких. Через все життя народили своїх діточок, калина, сонце, колоски. Все це символи родинної культури, культури взагалі життя людини в Україні. Родинні обереги. Калина – це символ дівочості. Тобто у мене дві дівчинки народилися вже тут в Україні, Наталка і Ольга. Оце вони. Ну і пташенята, які, я так думаю, поки що один онук. І я гадаю, що у мене їх буде більше. І стежини їхні і нашої долі. От так по світу йдемо. Сонечко світи нам.
Решетилівка – відомий центр традиційного народного мистецтва Полтавщини, що має власне неповторне обличчя, яке певною мірою визначає художньо-професійний ліцей. Саме тут Лариса Михайлівна після закінчення Московського художньо-промислового училища імені Калініна та Одеського державного педагогічного інституту імені Ушинського все життя допомагала молодим талантам-початківцям опанувати секрети створення мальованої вишитої краси, визначити свою творчу стежину в житті. Вона відмінник народної освіти України, викладач вищої категорії.
Отут основною технікою вишивки є така прорізной прутик, його називають, настіл по сітці. От воно основне. Це все ні єдиного машинного шва, це ручна робота. Іде ниточки витягаються, настилаються настілки, рахуються всі ці ниточки тканини рахуються. На голочку, під голочку, на голочку, під голочку. І, звичайно, лиштва полтавська, все це в традиціях полтавського краю нашого, Решетилівського краю, біле по білому і пастельні приглушені тона.
Так склалось, що саме в селищі Решетилівка на Полтавщині зародився унікальний і знаний у всьому світі вид вишивання білим по білому, або, як його ще називають, біллю. Ця вишивка створює рисунок високого рельєфу з світлотіньовим моделюванням. Залежно від напрямку світла, узор по-різному то відбиває, то поглинає світло, створюючи його багату гру. Вишивка білим по білому – своєрідний художній прийом. Вона асоціювалася в народі з красою морозних візерунків.
Не всяка людина одягне сорочку, наприклад, білу по білому, комусь подобається чорний з червоним, декому подобається біле по білому. І видно зразу, яка душа у людини, хто він чи вона. І, звичайно, різняться і люди, і вишиванки різняться. Ну, нам більш притаманні отакі от біле по білому. У нас тут степи, ми повільні, ми не біжимо нікуди, і вірші у нас такі ласки, і пісні у нас такі. Все відрізняється як людина від людини, де вона живе, так і вишиванки відрізняються. В західних областях вони більш яскраві, більш розшиті, і навіть і бісер приміняється. А у нас от вони такі найбільш вишукані, найбільш притаманні Полтавському краю, це біле по білому наше. Лагідні такі вишиваночки. От такі, уявіть собі, чоловік в такої сорочки. Значить, техніка вишивки. Прутик з настілками, лиштва, зерновий вивід, вирізування, солов'їні вічка, з'єднання, плахтування, ну і зубкування. Ну от я вже назвала більше семи. Більше семи технік.
Важливий момент. Орнамент ніколи не наносять на тканину. Спочатку майстриня малює свою картинку на папері, а потім шляхом складного підрахунку переносить малюнок на полотно. Та й підготовка ниток для вишивок біллю складна, копітка праця. Для більшої контрастності додають суворі небілені нитки або ж підфарбовані в попелясті тони, так звані куниці. Дивовижно, але Лариса Пілюгіна та її доньки Наталія і Ольга досконало опанували складну техніку такого вишивання. В їх родині цю традицію передають споконвіку. Певною мірою завдяки багатому творчому доробку Пілюгіних полтавське селище Решетилівка і сьогодні вважається меккою унікальної української вишивки білим по білому. Лариса Пілюгіна – лауреат 12-го всесвітнього фестивалю молоді і студентів у Москві. Вона є постійним учасником всеукраїнських художніх виставок, створила понад 300 неповторних вишиванок, що експонуються в музеях Києва, Запоріжжя, Полтави, Опішні і тепер вже рідного міста Решетилівка. Разом з доньками вишивали рушник національної єдності та рушник полтавської родини. Володар міжнародного сертифікату майстра, вона жаданий учасник міжнародних виставок у Великобританії, Франції, Росії, Туреччині та багатьох інших країнах світу. Пілюгіни мають всі підстави пишатись тим, що мерія Москви в Сокольниках посадила каштан на честь родини митців. Це велика честь. Поряд ростуть дерева родини поета Сергія Єсеніна та конструктора космічних кораблів Сергія Корольова. Килими в Україні були відомі ще у X сторіччі і використовувались у побуті князів. Руками талановитих народних майстрів створений тип українського народного орнаментального килима, який широко використовувався в побуті. Євген Пілюгін народився в селі Замостя Чернігівського району Запорізької області. Після закінчення Московського художньо-промислового училища імені Калініна та Українського поліграфічного інституту імені Івана Федорова у Львові викладав у Решетилівському художньо-професійному ліцеї. Він відмінник народної освіти України, викладач вищої категорії. Євген Пілюгін – художник декоративного мистецтва, народний майстер з художнього килимарства. Мистецькі студії пройшов у видатного українського живописця Миколи Максименка. Більш як 30 років творчого життя Євген Пілюгін віддав створенню оригінальних ескізів для килимів.
В Росії нема села Хохлома, а є село Семенов, а живуть там хохли. І розпис вивезені, кстати, з Петриківки. Люди Калнишевського ще, гетьмана.
Заслужений майстер народної творчості України Євген Пілюгін є постійним учасником всеукраїнських художніх виставок. Євген Пілюгін має неспокійну творчу вдачу. Він є автор герба та прапора Решетилівщини. За його безпосередньою участю створено музеї художніх промислів Решетилівського художньо-професійного ліцею, Центру культури та дозвілля «Оберіг», а також музею Олександра Ковіньки у селі Плоске Решетилівського району.
Різдво – саме любиме свято українського народу. І цей килим, виник задум його, як різдвяне сяйво, виник у мене ще восени. Я сів малювати, намалював небо, зірки, намалював Єрусалимський хрест, я намалював навколо птахів, оберегів українського народу, охоронців таких дивних людського побуту, як у мене там є леви, чи коти, чи ще щось. І виникла така цікава робота, яку ми збільшили із донькою меншою, а вона ще сіла за верстат і цю роботу виткала мені. І ми десь довгих 3 місяці творили цю роботу. І йшло таке таїнство, таке чародійство, і створилась така теж якась казкова, святкова, як і саме свято Різдва. Різдвяне сяйво, сяйво зірок, сяйво орнаменту, сяйво українського духу. Це наше свято.
Восени 2014 року решетилівські барви підкорили французьких цінителів українського килимарського мистецтва. Виставка з такою назвою з успіхом пройшла в Парижі у культурно-інформаційному центрі при посольстві України. Жителі столиці ставали у чергу, щоб побачити українські дивокилими та гобелени майстрів Пілюгіних, а потім подовгу милувались чарівними композиціями.
Зараз ми знаходимося в Полтавському художньому музеї галереї мистецтв імені Миколи Олександровича Ярошенка. В цей час проходить ювілейна виставка із фондів художнього музею «Усі подарунки, що надаровані за 15 років». Це сучасні художники, тут і живопис представлено, і декоративно-ужиткове мистецтво. Наша родина подарувала музею теж достатню кількість робіт на вічне зберігання у музеї в колекцію. Моїх робіт це 2 килима знаходяться в музеї, і батько подарував 3 килима. Сестра моя подарувала, ще коли навчалася, її дипломна робота тут знаходиться, кераміка, поєднана із гобеленами.
Композиція збагачується не тільки квітами, але й дивоптахами. Прості квіти стають складними, кожен елемент постійно трансформується під впливом автора і несе в собі спомин про минуле.
Цей килим виготовив мій батько Євген Іванович Пілюгін, заслужений майстер народної творчості України. Він намагався відтворити і всіх тваринок, які живуть у нас на Україні. Тут і коники є, і баранці, і пташечки, і бичок є. Всі-всі ті тваринки, які були у домашньому хазяйстві. Дерево життя проростає із вітряка. Вітряк – це теж і символ вічного життя, і вічного коловороту в природі зміни. І проростає з нього усе-все-все життя України. Ось так він намагався відтворити. І закінчується це все пташечками, які от вилітають. Тобто світ і горішній, і долішній, і все це по вертикалі, по горизонталі, все тут дуже добре. І кольори намагався використати ті, що природні, такі самі, як от земля, глина, наша травичка, все-все натуральне. Виготовлено з натуральної вовни, теж все вручну, все самостійно.
Гобелени Пілюгіних прикрашають зали адміністрації президента України, Національного банку України, Національного палацу мистецтв Україна в Києві, а також Донецького національного академічного театру опери та балету. Килимарство – це дивне мистецтво, що здатне мовою символів висловити красу земного буття. Неповторні мистецькі витвори переконують нас, що сучасний рух ткацтва килимів в Україні не припиняється.
Цей килим мій батько створив. Тут він намагався вже передати красу нашого рідного краю, полтавської землі, можливо, якісь і Диканька, і Решетилівка. В 70-х роках, ще коли приїхав батько сюди, от саме так виглядали хати під соломою, от, щоб це зима, І засніжена, і все це передано. Дуже часто навіть килим, коли тчеться на зимову тематику, коли приносимо десь замовнику, він каже: сніг зметіть, будь ласка. <laughs> То воно з вовни так виткано. От. Ну і в килимах, звичайно, воно не так, як у фарбах оживає все. І дійсно воно таке тепле, затишне. І де б не повісив цей килим, хочеться туди прогулятися по цим стежкам, по цьому снігу, пройтися біля хат, згадати, може, свою бабусину хату чи дідуся.
Родина самобутніх митців Пілюгіних дарує красу людям, створює унікальні українські рушники, вишиванки, килими, гобелени, художні композиції яких випромінюють чарівну красу милої серцю рідної землі, радість мирного життя. Це була програма «Україна. Диво дивовижне». Краса – це диво. Зігрівайте серця дивами. Шануймось!